Вітаю! Сьогодні у нас останній урок по темі розв'язування задач за допомогою рівнянь. Розв'яжемо три задачі високого рівня складності. 1445 номер. У першому баку 100 літрів води, а у другому 108 літрів води. Як ви бачите, один бак і другий бак. Щохвилини з кожного бака, з першого бака виливається 5 літрів води, а з другого 6 літрів. Через скільки хвилин у першому баку залишиться у 2,5 рази більше, ніж у другому. Ось тут цікавий момент, коли у нас у першому баку залишається 2,5 рази більше води, ніж у другому. Тут треба буде провести операцію множення на першого баку у 2,5 рази, а другий бак будемо множити у 2,5 рази. Що ж, вирушаємо в подорож. У нас є перший бак і другий бак. Скорочено записуємо умову. Перший бак і другий бак. У першому баку сказано 140 літрів води. Так і пишемо 140 літрів. У другому баку 108 літрів, 108 літрів. Щохвилини, давайте підпишемо за одну хвилину. За одну хвилину з першого баку виливається 5 літрів води, а з другого баку виливається 6 літрів води. Треба визначити, через скільки хвилин у першому баку води залишиться у 2,5 рази більше, ніж у другому. То в такому випадку, коли ж у нас у першому баку буде більше води, ніж у другому. Сказано, у 2,5 рази більше у першому, ніж у другому. За умовою складаємо рівняння. І так, у нас у першому баку 100 літрів води, 100 літрів води, 140 літрів води. 140 віднімаємо 5х, тому що ми не знаємо, скільки хвилин буде виливатися ця вода, буде дорівнювати 108 літрів, відняти 6х, тому що ми теж не знаємо, скільки за хвилину буде з цього бака виливатися води. В такому випадку, дивіться, нам треба прирівняти, але ж, щоб прирівняти ці вирази, нам треба другий бак помножити на 2,5, щоб можна було прирівняти ці баки, що води ж. Через скільки хвилин у першому баку води залишиться у 2,5 рази більше. Якщо у першому баку в 2,5 рази більше, то треба, щоб прирівняти ці вирази, нам треба помножити другий бак на 2,5. Так, тепер ліва частина поки що 140 відняти 5х залишається без змін, а у другій треба розкрити дужки. 2,5 множимо на 108, це буде 270. 270 відняти 6х помножити на 2,5, це буде 15х. Тепер дивіться, нам треба ікси перенести ліворуч, а 140 перенести праворуч, поміняти знаки на протилежні. 15 було з мінусом, переносимо ліворуч, 15х стає з плюсом. Відняти 5х буде дорівнювати. Справа було 270, ми залишаємо. А тепер 140 переносимо з лівої частини, 140 було зліва з плюсом, переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Отже, у нас 15х відняти 5х, це буде 10х, 10х буде дорівнювати 240 відняти 140, це буде 130. Тепер, щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток 130 розділити на відомий множник 10. 130 ділимо на 10 і ми отримаємо х буде дорівнювати 13. Отже, щохвилин за перший х у нас, да, ми сказали, що нехай х виливається за одну хвилину. Тобто у нас буде х хвилин буде виливатися вода. Тоді 13 хвилин, через 13 хвилин у першому баку стане у 2,5 більше літрів води, ніж у другому. Отже, ми розв'язали саме це завдання. Визначили, через кілька хвилин у першому баку води залишиться у 2,5 рази більше, ніж у другому, через 13 хвилин. Розв'язуємо задачу про мед. У першій діжці у нас є перша і друга діжка. Давайте так і запишемо. Перша діжка і друга діжка. Що відомо про ці діжки, скільки ж було в них меду? У першій діжці було втричі більше меду, ніж у другій. Тоді нехай у другій діжці буде х літрів кілограм медів, а у першій діжці буде в 3 рази більше, 3х. Коли з першої діжки взяли 80 кілограм, якщо ми беремо, то ми віднімаємо 80, а з другої 30 кілограм віднімаємо, 30 кілограм відняли, то там, тобто у другій діжці, залишилось на 90 кілограм менше, ніж у першій. Скільки кілограм меду було у кожній діжці спочатку? Давайте подивимось. Знову, для того, щоб нам порівняти ці бочки, нам треба їх зрівняти. Але ж сказано, що коли взяли, то меду у другій діжці залишилось на 90 кг менше, ніж у першій. Так, якщо ж там залишилось менше, то для того, щоб прирівняти ці два вирази, нам треба до другої діжки додати 90. І так, нехай у другій діжці було х кілограм меду спочатку, тоді у першій у 3 рази більше 3х. Коли з бочок взяли 80 і 30 кг меду, то за умовою складаємо рівняння. 3х відняти 90, ой, 3х відняти 80 буде дорівнювати х відняти 30, і сказано, що там залишилось на 90 менше. Отже, нам треба додати 90 кг до другої, для того, щоб можна було зрівняти ці дві бочки. Приводимо подібні доданки. 3х зліва було, ми їх залишаємо, х переносимо ліворуч, міняємо знак на протилежний. Справа у нас було 90 відняти 30 – це 60. І треба ще додати 80, тому що 80 ліворуч стає з мінусом, переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. І так, 2х буде дорівнювати 60 додати 80, це буде 140. Отже, дуже легко знайти х. Х у нас буде дорівнювати 140 розділити на 2, це буде 70 кг меду спочатку було у другій діжці. Читаємо, скільки кілограм меду було в кожній діжці спочатку. Якщо у другій бочці було 70 кілограмів, то тоді у першій бочці було в 3 рази більше. 70 ми множимо на 3 і отримаємо 210 кілограмів меду було у першій бочці спочатку, а у другій 70 кілограм меду. Відповідь, будь ласка, запишіть самостійно. І нам треба розв'язати ще задачу про зошити. У нас є дві пачки зошитів. І так, перша пачка і друга пачка. Перша пачка зошитів і друга пачка зошитів. В першій пачці вдвічі більше зошитів, ніж у другій. Ну що ж, тоді ми другу беремо за х кількість зошитів, а тоді у першій було вдвічі більше. Тоді тут буде 2х. Після того, як з другої пачки переклали в першу, тобто з другої пачки взяли 20 зошитів, а в першу поклали 20 зошитів, в другій В другій зошитів стало в 4 рази менше, ніж у першій. Тобто в другій стало в 4 рази менше, ніж у першій. Скільки зошитів було у кожній пачці спочатку? І так, ми бачимо, що після того, як нехай друга пачка має спочатку х зошитів, перша пачка має 2х зошитів. Після того, як з другої пачки переклали, тобто переклали, значить, з другої пачки забрали 20 зошитів, а переклали в першу, першу додали 20 зошитів, в другій пачці зошитів стало в 4 рази менше. Отже, для того, щоб прирівняти ці дві пачки, нам треба помножити другу пачку на 4. І так, складаємо рівняння. 2х додати 20 буде дорівнювати 4х відняти 20. Ще раз перевіряємо. 2х додати 20 – це перша пачка, а друга пачка х відняти 20. У другій зошиті стало в 4 рази менше. Для того, щоб прирівняти ці два вирази, нам треба другу пачку помножити на 4. Отже, у нас 2х зліва, далі плюс 20 поки що переписуємо, розкриваємо дужки в правій частині 4х, 4 помножити на 20 буде 80. Тепер ми переносимо 4х вліво, міняємо знак на протилежний, а 20 переносимо праворуч. І так, 2х відняти 4х буде дорівнювати мінус 80 мінус 20. Як ви бачите, зліва і справа у нас мінуси. Мінус 2х буде дорівнювати мінус 100. Тепер знаходимо невідомий множник х. Щоб знайти невідомий множник х, нам треба добуток мінус 100 ділимо на мінус 20. Мінус на мінус у нас утворилось плюс, тому буде в даному випадку, дивіться, розділити на 2, я помилилась ось тут, то не на 20, а треба розділити на 2. У нас 2х, а не 20х. Тоді мінус 100 розділити на мінус 2 буде 50 зошитів. Отже, спочатку в другій пачці це зошити, і пишемо друга пачка.
Тоді у першій пачці було вдвічі більше, значить, перша пачка пишемо. 2 помножити на 50, ми отримаємо, у першій пачці було 100 зошитів спочатку. Відповідь запишіть, будь ласка, самостійно. Діти, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. І чекаю вас на наступному уроці. Дякую за увагу!